Слава Богу! Рим. Центр Риму. Площа Республіка. Бог любить Італію, Бог любить тих, які живуть у Римі. І Бог кличе людей до спасіння, і італіянців теж. Бог кличе до спасіння людей. Спасіння від гріха, від смерті, від аду. Бог дає вічне життя. Призови Ісуса Христа Спасителем і Господом. І Господь покаже тобі не тільки Рим, а покаже тобі Царство Боже. Воно набагато краще від Риму. Бог відкриє тобі Ісуса Христа як Спасителя, Цілителя і Господа. Призови Його і живи, друже. Живи і радуйся життям. Господь любить тебе. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.